Я дуже люблю бачити новини, коли наші захисники отримують найсучаснішу зброю, якої ще взагалі ні в кого немає. Звісно ж, краще б взагалі не було такої потреби, проте виходимо з того, що маємо. І от минулого тижня в мережі з'явилась офіційна інформація про те, що системи П П О SKYNEX вже стоять на бойовому чергуванні в Україні. З ними насправді все дуже цікаво, навіть не кажучи про їхню ефективність. Тому сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Концепція цієї системи П П О насправді дуже і дуже проста. Збивати цілі на великих відстанях можна і досить ефективно, як показують нам Айріс-Т та Насамси. Проте це дорого. У випадку з Петріотами дуже і дуже дорого. І окей, коли мова йде про збиття ворожого військового літака, але коли мова йде про усілякі розвідувальні дрони, баражуючі боєприпаси та інші відносно недорогі штуки, збивати їх ракетою за один мільйон баксів не дуже вигідно економічно. Це я зараз кажу загалом, не конкретно про нашу історію, а взагалі про світову логіку. Окремо ще стоїть питання про збиття таких цілей на відносно невеликих відстанях, з чим далеко не завжди можуть впоратись великі системи П П О, які все ж розраховані на більш серйозні загрози. Тому у світу є потреба у відносно недорогому засобі збиття повітряних об'єктів, особливо тих, які знаходяться на відносно невеликій відстані до цілі. Так і з'явилася система П П О OERLIKON SKYNEX. Як і будь-яка сучасна система П П О, вона має модульну архітектуру і в залежності від потреби може оснащуватись тими чи іншими складовими за замовленням покупця, <laughs> за його бажанням. Найголовніше в цій системі – це, власне, система керування боєм SkyMaster, яка і дозволяє об'єднувати в цю систему багато чого іншого і від майже будь-яких виробників. Не втомлюсь повторювати, що побачивши ось це, ось такі панелі керування, і згадати, наприклад, як виглядають системи БУК, і питання вартості таких систем одразу починає відпадати. Тобто для операторів цієї системи знаходитись за пультом – це не знущання, а задоволення, наскільки це взагалі можливо, говорячи про такі серйозні речі і взагалі війну, і протиповітряну оборону. Окрім центра керування, до складу однієї бойової одиниці також входить радар. Використовувати можна, звісно ж, різні варіанти з представлених на ринку, але Rheinmetall пропонує і рекомендує, звісно ж, свій. Ну і в нашій комплектації саме він і представлений. X-Star три D – це радар для роботи на коротких відстанях, а точніше роботи з виявлення, захоплення, супроводу, класифікації, ідентифікації та надання тривимірної інформації про розташування тих чи інших об'єктів. Особливість цього радару, як вже відносно сучасного, бо його розробляли десь в дві тисячі шістнадцятому році, здається, в тому, що він першочергово створений для виявлення цілей з малим поперечним перерізом, тобто якраз усілякі Б П Л А, маленькі ракети та навіть деякі мінометні снаряди. Він виявляє цілі на відстанях від двадцяти п'яти до п'ятдесяти кілометрів. Окрім цього, є ще мультисенсорний блок ем ес ю, який також виявляє цілі на відстані до тридцяти кілометрів, має купу усіляких датчиків, але найголовніше, він здатен автоматично класифікувати цілі і передавати згенеровані дані про трек польоту до найбільш корисного для цього вогневого засобу, яких може бути декілька на вибір. По-перше, це ракети Halcon Sky Knight. Їхня максимальна робоча відстань десять кілометрів, можуть працювати за будь-яких погодних умов і, що важливо, вони дешеві. Для цього здешевлення ця ракета позбавлена якихось систем самонаведення, інфрачервоних чи лазерних, а цілевказанням повністю займаються все ті ж радари. Таких ракет в одній пусковій установці може бути максимум шістдесят штук. І як і інші вогневі засоби цього комплексу, вона може працювати в протимінометному режимі. Другий варіант – Twin Gun джі ді еф нуль нуль дев'ять. Грубо кажучи, такий собі гепард на мінімалках, який валить по цілі також за вказівками радарів тридцятиміліметровими набоями. Одразу з двох стволів. Дуже швидко. Кайф. Але найголовнішим варіантом є револьвер OERLIKON Gun ем ка три. Він також отримує інформацію з радарів, самостійно їх оброблює та завдяки інтегрованому радару стеження може автономно шукати сектори для цілевказання. От саме оцю штуку помилково усі називають Skynex. Тобто частково це дійсно так, але насправді це револьвер Gun ем ка три, який є складовою комплексу Skynex. Цей револьвер може бути стаціонарним або мобільним, встановлюючись на вантажівку. І саме ось ця штука і є тим Skynex, який отримала Україна, але про це трохи пізніше. Ще там є можливість встановлення високоефективного лазеру, який зараз намагаються усі компанії зброярні просунути в свої системи як ефективну зброю проти Б П Л А та мінометних снарядів, але поки щось я не бачив і не чув успішних варіантів таких систем. Те, що ця установка виглядає ось так футуристично, не головна її особливість. Цікавість більше викликають її тридцятип'ятиміліметрові програмовані снаряди AHEAD. Тут дійсно усе цікаво. Радар, нагадаю, що радар є чи не найважливішою основ-, основою П П О насправді. Він виявляє ціль та визначає її швидкість, напрямок руху, траєкторію і усе інше. Усе це обробляється, і система керування вогнем або за вказівкою, або автоматично відправляє задачу гарматі. Нагадаю, що це можна автоматизувати, і система сама обирає, яку, якій самій гарматі стріляти, яка буде найбільш ефективна в конкретному цьому випадку. Ну або робити все своїми руцями. Гармата наводиться, робить постріл, і вже на цьому етапі комп'ютер відстежує точну швидкість боєприпасу, враховуючи температуру, зношеність ствола і інші фактори, і починає розраховувати, коли цей снаряд повинен вибухнути. Ця інформація передається на підривник снаряду, і він вибухає перед визначеною ціллю. Що цікаво, це не просто бубух. Цей снаряд має в собі сто п'ятдесят два вольфрамових уламки, які створюють просто вольфрамову хмару, яка і знищує, власне, будь-яку легку ціль. Легку, бо проти броні такого не вистачить. Але те, про що ми говоримо, як правило, броні немає. І що ще важливо, відсутність додаткових варіантів наведення не тільки здешевлює боєприпас, а й робить його непіддатливим до дії ворожого ребу.
І усе це зі швидкістю тисячу пострілів за хвилину, на відстань десь три-чотири кілометри. Саме таких систем на озброєнні немає взагалі ніде, тобто саме револьверу, який пересувається вантажівкою. В жовтні минулого року Катар заявляли і показали, що вони отримали від Rheinmetall Skynex. На відео, яке вони поширили мережею, видно один радар X-Star три D та вісім револьверів, але стаціонарних. В нашому ж випадку ми говоримо про мобільну версію, яка встановлена на вантажівку. І таких варіантів ще дійсно немає ніде, в жодній армії, тільки в Україні. В якості вантажівки використовується Rheinmetall MAN серії H X, який може бути від чотири на чотири до десять на десять, включно з активною задньою підвіскою та керуванням задньою віссю. сорок таких штук, до речі, отримала Словенія від Німеччини в обмін на двадцять вісім танків М п'ятдесят п'ять С для України. Так от, дев'ятого грудня Rheinmetall заявили, що зроблять для України дві системи Skynex. Skynex вже в Україні, а Німеччина досі не казала про їх передачу. Виявилось, що Rheinmetall збирають їх як в Німеччині, так і в Італії, і саме Італія замовила виробництво двох комплексів в своїй же країні для України. Іначе як наша оборонна промисловість ще й буде розробляти якісь там деталі для усієї цієї краси. Ну і те, з чого ми починали, це вартість. Найголовнішим плюсом усюди в інтернеті називається саме дешевизна снаряду, адже коштують вони усього по чотири тисячі доларів. І за два-три снаряди теоретично можна знищити крилату ракету, яка коштує в сотні разів більше. І от наче усе круто, але сам комплекс ой який не дешевий. За два повних комплекси, кожен з яких складається з чотирьох револьверів, центру керування вогнем та радару, та відповідну кількість вантажівок для усього цього, виходить сто дев'яносто два мільйони доларів. За два повні комплекси з чотирма гарматами. І так, це багато. І тут уся справа в тому, що менша партія збільшує ціну, що є головним законом взагалі в будь-якій сфері. В той же час замовлення Катару мало також вісім гармат, радар та центр керування, проте револьвери були не мобільні з вантажівками, а стаціонарні, і вартість їхнього контракту складала десь двісті п'ять мільйонів доларів, тобто вийшло ще дорожче. Теоретично, ця штука за відносно невеликі гроші, повірте, чотири тисячі за протиповітряний постріл – це копійки. Це дуже круто, і в теорії вона може захищати не тільки від Б П Л А та відносно повільних ракет, як от «Калібри» та ікс тридцять п'ять, саме тому система П П О має бути ешелонована. Гепарди, Скайнекси, Насамси, Аріс-Т, Петріот – усе це в залежності від задачі, а не валити Петріотом по шахіду. Так, це може звучати трохи цинічно, проте виробники зброї і фінансування усього цього не просто так кажуть про доцільне використання конкретного типу зброї проти конкретного типу цілей. І от таких скайнексів комплексів сто хоча б. Ну а поки у нас немає ста комплексів скайнексів, не забувайте підтримувати наші сили оборони, тому що вони щоденно боронять наше небо, нашу землю і <laughs> забирають її у клятого ворога, який її тимчасово окупував. Тому пишіть в коментарі, що ви думаєте про Skynex. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.